Події, що сьогодні відбувалися в Білому домі, викликали не тільки бурхливу реакцію серед українців, а серед і всієї світової спільноти. І мали дуже величезний шлейф послідовностей після того, як завершилися переговори. Ну, м'яко кажучи, завершилися. Тому що насправді Трамп попросив Зеленського покинути резиденцію ще до того, як повинні були статися таємні переговори. Отже, в цьому випуску я зачитаю різні реакції. Реакції Європи, реакції самих Сполучених Штатів, реакції навіть зетників, не кажучи вже про реакцію українців. Любий президенте Зеленський, любі українці, друзі, ви не самотні, прем'єр-міністр Польщі. Далі. Як можна так вдарити ножем у спину президента країни, яка окупована? Вільна Європа не зрадить країну. Заступник лідера Ха Де Ес, наступного канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Свою підтримку висловив президент Франції Еммануель Макрон. Він наголосив, що агресором є Росія, Україна ж країна, що постраждала від агресії. І чинний майбутній канцлер Німеччини висловились теж в підтримку України. Чинний канцлер Німеччини Олаф Шольц пише: «Никто не хочет мира больше, чем украинцы, поэтому мы работаем над общим планом прочного и справедливого мира. Украина может положиться на Германию и на Европу». Канцлер Германії Олаф Шольц. Зачитав російською, оскільки з російськомовного пабліка була взята ця інформація. Трамп і Венс влаштували ганебне шоу. Мені соромно за таку поведінку. США заслуговують на щось краще. Вільний світ має підтримувати Україну. Колишній верховний представник Є С із закордонних справ і політики безпеки Жозеф Борель. Також Україну підтримав прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Далі. Німеччина разом з нашими європейськими союзниками стоїть єдиним фронтом поряд з Україною і проти російської агресії, написала очільниця Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок. Також підтримку Україні висловили президенти Литви та Молдови, ще раніше Грузії, Франції, Іспанії та Польщі. Ну, про Польщу я вже зачитував. Будьте сильними, будьте сміливими, будьте безстрашними. Ви ніколи не будете самотніми. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також підтримала президента Зеленського, опублікувавши пост українською. Але, звісно, куди ж без особливої і відмінної від усіх е, думки Віктора Орбана. Угорський прем'єр-міністр вирішив висловитися на підтримку Дональда Трампа. Знову інформація з російськомовного пабліка. Сегодня в овальном кабинете встретились герой и трус, а когда встреча закончится, герой вернется в Украину, написав американський сенатор Адам Шиф.
Ну а далі пішла профілактична збучка з боку США в сторону України вже діями. І з'являється ось така інформація. Госдеп США прекращает программу поддержки восстановления энергоинфраструктуры Украины, пишет эн би си News. Администрация Трампа приняла решение сократить присутствие агентства УСАИД на Украине с шестидесяти четырёх до восьми сотрудников, эн би си. Далее, шеф Пентагона приказал киберкомандованию США остановить всю деятельность против России, включая наступательные кибероперации. Вот так вам, щоб ви розуміли. Ну а далі реакція зетників. І не просто зетників, а телеграм-каналу «Два майори», котрий має більше мільйона підписників і є надзвичайним авторитетом серед свого електорату. Зачитую дослівно. Главное понимать, что США ругают и дерут хохлов из, не из-за любви к нам. Они продолжают вести антироссийскую политику. Пока просто делают вид друзей. Я понимаю, что все обладатели домов, дач, замков США хотят верить, что мы самые близкие друзья, но, надеюсь, остальные понимают, что это не так. Причем я уверен, если мы воспользуемся руганью между рабами и хозяевами и начнем уничтожать все военные объекты, всю инфраструктуру и дадим понять, что мы идем вперед, то пиндосы вновь пожалеют и начнут помогать. А то сейчас понесут по телевизору, что мы уже победили. Ось така от ситуація. Це те, що ми маємо на сьогодні, але найголовніше – це реакція українців. Адже, спостерігаючи за своїми двома постами вже на цю тему, які набрали більше ніж триста тисяч переглядів, можу точно на власному досвіді і на власних коментарях під моїм власним відео затвердити те, що дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять відсотків всіх читачів, можете переглянути, впевнитись на минулих відео самі, підтримують рішення Зеленського на сто відсотків.